Блаженний, хто читає, ті, хто слухає слова пророцтва та дотримує написане в ньому. Час бо близький. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми продовжуємо розглядати ту тему, яку почали минулий раз. І сьогодні в нас дотримання. Минулий раз ми говорили про збереження пророчого слова, сьогодні будемо говорити про дотримання. Якщо збереження – це більш пасивна така дія, поставили якусь річ і вона зберігається, стоїть, то дотримання воно активне. Його потрібно, верніше, потрібно діяти або звершувати якусь дію для того, щоб звершити цю дію. А зберігати можна і, як кажуть, бездіяльно. І так, коли ми говоримо про дотримання, в даному випадку ми читаємо книгу Об'явлення, зрозуміло, що це духовні питання піднімаються, і в нас, напевне, виникає уява або думка про дотримання закону. Хоча тут сказано про дотримання е, слова пророцтва в даному випадку цієї книги. Е, Восьма тема, ссылку, яку я залишу, говорить про те, що Писання єдине, тому всі ці слова, які ми говоримо про збереження, дотримання, вони до, відносяться в першу чергу до книги Об'явлення, але в той же самий час вони стосуються і всієї Біблії, незалежно пророцтво чи не пророцтво. Тому що зберігати можна і постанови, можна слова пророцтва, як інформацію, яка дана нам, коли ми говорили про Марію, яка зберігала інформацію про свого сина. Також ми можемо зберігати багато речей, а ось дотримуватися ми можемо і повелінь, дотримуватися закону. Євангеліє від Iвана, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш, сказано, що якщо любите мене, моїх заповідей дотримуйтеся, в інших перекладах зберігайте. п'ятнадцятий розділ сказано, якщо будете зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете. Я розумію, зараз багато хто чомусь згадає про десять заповідей або інші, і почнуть по-різному реагувати, але заповідь «Люби Бога» – це заповідь, і люби, заповідь «Люби ближнього» – це також заповідь. І їх треба зберігати в першу чергу. А потім вже ми розшифровуємо інші питання. Добре. Дотримання, воно є важливим. Адже якщо ми будемо не дотримуватися, воно може призвести до хаотичних або недобрих речей. Ну, скажімо, дотримання правил дорожнього руху. Коли ми їдемо по дорозі, якщо ми не будемо дотримуватися правил, ну, якщо в якійсь місцевості, де немає зустрічного транспорту або взагалі транспорту немає, то там, можливо, ще можна ігнорувати в польових дорогах або інше. А коли в місті, там важливо дотримуватися.
Ну, принаймні, навіть якщо ми порушимо, і це нічого не може не призвести до чогось негативного, то хлопці, які їздять на відповідних машинах, можуть зупинити і запитати, чому ми вирішили порушувати. Ну, це інше питання. І так, правила важливо дотримуватися. Но господарки, які готують по рецепту, вони також його дотримуються. Зрозуміло, що вони там детально цього не роблять, але основні напрямки вони зберігають або дотримуються їх. Ну, наприклад, я не раз читав, або є такий приклад, коли готують рибу фугу. Там кажуть, треба детально все дотримуватися, всіх умов, як її жарити, як, ну, тобто, без дотримання можна, може бути, ну, критична ситуація і небезпечна. Тому це важливо. В той же самий час художник, який картину малює, він також має дотримуватися в красках. Ну, я розумію, що є там авангард чи інші якісь напрямки, і можна дерева намалювати синіми, але краще їх зеленим листям і відповідним кольором стовбура, ніж синіми або іншими. Адже це може глядач або людина, яка спостерігає, невірно зрозуміти. Тобто в будь-якому випадку митцьові, який займається своєю діяльністю, також потрібно дотримуватися певних норм. Музиканту і інші. Тобто в кожній професії, в кожній сфері діяльності є необхідність дотримання. Без цього ти нікуди не дінешся. Тобто ми бачимо, що навіть в простих земних речах, в земних справах, коли ми працюємо, нам потрібне дотримання тих чи інших норм і правил, то тим більше в духовних питаннях. Тому пророк Іоанн, як він себе називає, він говорить, що потрібно, тобто важливо, і люди безсмертні, або ті, які отримують вічність, ті, яким дарована вічність, ті, які блаженні, ті, які щасливі, тобто блаженні ми можемо бути не лише коли читаємо або слухаємо Слово Боже, а коли його дотримуємося. І це важливо. І те, що ми є діти Божі, а ми є діти Божі, принаймні так свідчить Слово Боже, те, що ми є дітьми Божими, це не дає нам право нехтувати дотриманнями. А наоборот, воно ставить нас ще в більшу відповідальність, ще більшу дає перевагу е, виконувати. Тому що коли ми читаємо Євреям п'ятий розділ, і там описується про Ісуса Христа, сказано, хоча Він і сином був, проте навчився послугу з того, що вистраждав був. А вдосконалившись для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння.
І так, слово говорить, що Ісус, будучи сином, навчився послуху з того, що страждав, з того, що Він жив на цій землі. Тому це дало право йому бути Спасителем нашим, а нам це дасть право бути спасенними ним. Тому блажений хто додержує слова пророцтва цього. Амінь.